В Орлівській психлікарні працює двісті чотирнадцять осіб. Півтора роки тому їх було удвічі більше. Замість десяти відділень лишилося чотири. Обраний наприкінці дев'ятнадцятого року директор Микола Пахнюк провів дві хвилі оптимізації та запланував третю. Це обурило частину працівників.
Два вспіли піти вже додому, а третє вже от почали писати люди. Він же ж хотів всіх хворих зігнати, мужчин і жінок разом в одне відділення. Вот. По-перше. По-друге, позакривав дезкамери, е- прачечну, все хотів на відділення покидати. Він навіть говорити з нами не хотів. Це безрезультатно.
Директор перевищував обов'язки і неналежно витрачав кошти закладу, вважає частина працівників. Колектив скерував звернення до прокуратури, ен ес зе у і власника лікарні – обласної ради.
Ніхто ж не знав, що він собі зробив зарплату. Зарплату робив за те, що скорочував посади, скорочував ліжка, тобто гроші вони були, навіть зменшили кількість грошей на харчування хворих, кількість грошей та на медикаментозне забезпечення. Так? І він собі зробив зарплату п'ятдесят тисяч в місяць. Ну, ви знаєте, я, я працюю більше сорока років, я керував лікарню, та яка більше як десять разів більше, як ця лікарня. Ніколи в мене такої зарплати не було.
Микола Пахнюк звільнився у березні, пояснивши це погіршенням стану здоров'я. Працівники вважають, що тепер слід провести аудит його витрат на посаді.
Ми хочемо, щоб дійсно розслідували об'єктивно, прозоро і довели до відома трудовий колектив. Е, всі ці порушення, щоб було теж скаже, які порушення, щоб людина понесла відповідальність, а не так, що вона собі преміювала і що хотіла, те робила. Щоб об'єктивно провели і провели не так поверхнево, а так дійсно, щоб було все так доцільно.
Торік у квітні Микола Пахнюк заявляв про недофінансування лікарні за договором з ен ес зе у. Він озвучив суму дефіциту у сім мільйонів. Протягом тижня медзаклад очолює психіатр Анатолій Каленюк. Каже, заборгованості із зарплати майже не лишилося.
Просто очікуємо заробітну плату за цей місяць, оскільки ще не підписані угоди з Національною службою здоров'я. Ось прийшов лист, що в скорому часі все буде. Те скорочення, яке було проведене, це було підтверджено обласною радою, що воно було незаконно, оскільки власник наша обласна рада, от, і було не угоджено, не узгоджено з нею, з власником. Через те, а останнє скорочення відмінено в силу вже звільнення керівника.
Тепер директором лікарні можуть призначити Олександра Задорожного. Його кандидатуру одноголосно підтримали на засіданні конкурсної комісії. Єдиний кандидат працював заступником голови Дубровицької райради.
Управлінські заходи першого року, проведення енергоаудиту та енергозберігаючих заходів, заміна чи принаймні оновлення існуючої покрівлі на корпусах відділень, покращення економічного стану закладу, Проведення фінансового аудиту підприємства, зокрема і щодо правомірності витрачання коштів підприємства попереднім директором.
Кандидатуру Олександра Задорожного мають ще затвердити депутати облради. Ми цікавимося, чи проведуть у закладі службове розслідування стосовно екс-керівника, таке, як хочуть працівники.
Коли розірвано контракт чи за згодою сторін, чи за власним бажанням, службове розслідування немає сенсу проводити. Хоча ми контролюємо ситуацію, будемо спілкуватися з колективом, і після сесії новий керівник буде наводити лад, враховуючи підписання пакетів ен це зе у, ми ще чекаємо кінцевого результату по Острозькому комунальному закладу профільному, відповідно по Орлівці, і тоді будуть прийматися відповідні рішення. Чи це буде продовження процесу реорганізації, чи, можливо, оптимізації, поки що не готовий сказати.
Володимир Струс, Лілія Майорова, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.